Вітаю, друзі! Актуальна інформація для жителів міста Оріхів. Як ви знаєте, нещодавно ми запустили безкоштовний автобус з міста Оріхова, який зранку їде до Запоріжжя і ввечері повертається назад в Оріхів. Люди завдяки цьому можуть зробити якісь свої справи, бо в Оріхові зараз майже нічого не працює, там кожного дня обстріли. От. Та до мене та моїх однодумців звернулися зараз жителі Оріхівської громади з проханням запустити ще один безкоштовний рейс, який буде зранку їхати із Запоріжжя до Оріхова, а ввечері повертатися назад, щоб ті люди, які зараз в Запоріжжі, могли повернутися в день додому чи до своїх рідних в Оріхів, там допомогти зробити якісь справи, щось там підлатати і повернутися ввечері назад. Так от, у мене до вас велике прохання. Напишіть, будь ласка, в приватні чи в коментарі, наскільки актуальний це буде рейс, бо бажання кількох людей це може не, не бажання усіх, наскільки це буде актуально, наскільки людям зараз це потрібно, хто цим буде користуватися. Будь ласка, напишіть, щоб ми мали повну інформацію, могли собі скласти, наскільки це треба, як, і як, головне, як це зробити, як найкраще допомогти людям. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Тримайтеся!